Всіх вітаю, з вами компанія American Avto, і сьогодні у нас буде цікавий топ бюджетних седанів та кросоверів. Будуть автомобілі, які можна купити на аукціоні до півтори тисячі доларів, і тобто вони обійдуться в Україні в сім-вісім тисяч з розмитненням та постановкою на облік. Ми підібрали для вас майже двадцять авто в цьому топі. Також на нашому YouTube каналі є топи дизельних, гібридних та електромобілів. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Першим в нашому топі буде Volkswagen Passat. Це дуже популярний седан. В даному випадку автомобіль на S E комплектації має шкіряний салон дві тисячі чотирнадцятого року, пробіг сімдесят сім тисяч миль, був проданий за тисячу двісті доларів. Це авто має незначні пошкодження по правій стороні і обійдеться в Україні в сім тисяч триста. Далі у нас буде кросовер, а саме Volkswagen Tiguan. Автомобіль в хорошій комплектації дві тисячі чотирнадцятого року на повному приводі був проданий всього лише за тисячу доларів на аукціоні. Тобто можна розглядати це авто під ключ в Україні до семи з половиною тисяч. Наступним у нас також буде авто, яке було продано всього лише за тисячу доларів на аукціоні. Це Mercedes. Mercedes C двісті п'ятдесят тринадцятого року. Тут економічний двигун один і вісім, і це авто обійдеться в сім тисяч чотириста. Якщо ви бажаєте отримати консультації та оперативну підбірку, можете звертатись за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Зараз можна вигідно купити автомобілі марки Mazda. Якщо розглядати бюджетний автомобіль, це седан Mazda шість. Я вам покажу автомобіль в комплектації Grand Touring дві тисячі чотирнадцятого року, який був проданий всього лише за тисячу триста п'ятдесят доларів. Тут пошкодження пройшлись по правій стороні, вони абсолютно не критичні, і це авто обійдеться в сім тисяч шістсот доларів. Дуже вигідно в США зараз можна купити всі електромобілі. Я вам покажу Tesla Model S, це один з найдоступніших сегментів, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року і був проданий всього лише за три тисячі чотириста доларів. В нашому топі в основному всі автомобілі до півтори тисячі, а це авто три тисячі чотириста, але за рахунок того, що відсутні митні платежі, він обійдеться під ключ все одно до восьми тисяч доларів. Наступним у нас буде популярний бюджетний кросовер, а саме Jeep Cherokee в спорткомплектації п'ятнадцятого року, тисяча сто виграшна ставка на аукціоні, і цей автомобіль в Україні обійдеться в сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Якщо ви розглядаєте максимальну, тобто limited комплектацію, таке авто можна розглядати в бюджет дев'ять тисяч дев'ятсот. Ford Fusion – доступний седан, який можна купити в бюджет тисяча — тисяча п'ятсот на аукціоні, і цей автомобіль обійдеться до семи з половиною тисяч доларів вже в Україні. Також дуже часто у нас замовляють Fusion, але і гібридні версії. Таке авто можна розглядати в бюджет вісім тисяч п'ятсот — дев'ять тисяч доларів. Далі я вам покажу ще два бюджетних кросовери, які також у нас часто замовляють. Перший з них – це Nissan Rogue в хорошій комплектації, тисяча сто п'ятдесят виграшна ставка, і це автомобіль п'ятнадцятого року. Він майже не має пошкоджень, його можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Цей автомобіль обійдеться сім тисяч шістсот доларів в Україні. Зараз також просіли дуже ціни на автомобіль Ford Escape, неважливо яких років. Я вам покажу автомобіль вісімнадцятого року в S E комплектації, який був проданий всього лише за дев'ятсот доларів. Тут пробіг сто дев'ятнадцять тисяч, але тим не менше, якщо ви бажаєте купити цей Escape з пробігом до ста тисяч, його можна купити до півтори тисячі доларів. І тому бюджет на цей автомобіль складає сім тисяч п'ятсот — вісім тисяч п'ятсот доларів.
Зараз я вам покажу три авто, які можна купити на аукціоні до тисячі доларів. Перше з них — це Volkswagen Jetta, популярний седан, в даному випадку шістнадцятого року, S E комплектація і економічний двигун один і чотири. Таке авто можна розглядати в бюджет до семи тисяч доларів в Україні. Всього за дев'ятсот доларів був проданий наступний Mini Cooper. Автомобіль тринадцятого року, майже не має кузовних пошкоджень. Тут шкіряний салон, і він обійдеться в Україні також до семи тисяч доларів. Ще один популярний седан серед наших клієнтів – це Volvo S шістдесят. Я вам покажу в хорошій комплектації автомобіль шістнадцятого року. Він був проданий за сімсот сімдесят п'ять доларів. Він обійдеться під ключ в шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Якщо ви розглядаєте бюджетний повнопривідний кросовер, то раджу звернути увагу на Subaru Forester. Автомобіль чотирнадцятого року, два і п'ять двигун, тут повний привід і тисяча триста виграшна ставка на аукціоні. Авто має незначні пошкодження по правій передній стороні, і це авто також можна розглядати в бюджет сім тисяч п'ятсот доларів. Наступним у нас буде в максимальній комплектації Nissan Juke. Автомобіль чотирнадцятого року, має один і шість двигун і тисяча сто сімдесят п'ять виграшна ставка. Якщо ви розглядаєте такий Nissan Juke, але в базовій комплектації, то його можна купити до тисячі доларів. Тобто в Україні такий автомобіль обійдеться сім-сім з половиною. Якщо ви розглядаєте автомобіль B M W, то із седанів можна купити в бюджет до тисячі доларів на аукціоні B M W триста двадцять. Автомобіль в даному випадку чотирнадцятого року має незначні пошкодження по задній стороні і вісімсот п'ятдесят доларів всього лише виграшна ставка. Ще один доступний седан, який можна купити на аукціоні, це Jaguar X F. Автомобіль тринадцятого року і дев'ятсот доларів виграшна ставка всього лише. Цей автомобіль ми також привозимо нашим клієнтам. У нас навіть є на нашому YouTube-каналі відеоогляд одного з такого Jaguar, який ми ремонтували на нашому СТО в Києві. І закінчую випуск седаном Lincoln M K Z. Такий автомобіль можна купити до півтори тисячі на аукціоні. Обійдеться він в Україні сім з половиною — вісім тисяч. Е, також, якщо ви розглядаєте, е, кросовер Lincoln, то можна купити Lincoln M K C, але він обійдеться в бюджет до десяти тисяч. Сподіваюсь, цей топ для вас був корисний та пізнавальний. Також на нашому YouTube-каналі є багато різних топів, які ми знімали в офісі, а також на нашому СТО. Тому обов'язково підпишіться, підтримайте нас вподобайкою, щоб ми могли частіше записувати та розміщувати такі відео. Якщо ви бажаєте вигідно купити авто з США або отримати консультації та актуальну підбірку, звертайтеся за номером на екрані або можете залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо всі дні та по всій Україні. Часто до нас звертаються люди, які планують купити автомобіль через півроку або рік, і ви можете отримати також попередню консультацію, та ми надамо відповіді на всі ваші питання. Обов'язково підпишіться, щоб не втрачати з нами зв'язок, а я вам бажаю вдалих покупок та мирного неба.